Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Двічі за ніч і ранок була під масованими ударами столиця. Загинули шестеро постраждалих, загинули шестеро людей, постраждали чотирнадцятеро. У кількох районах міста є влучання в багатоповерхівки. Через ворожі удари запровадили екстрені відключення світла та обмежили подачу тепла. Про масштаби руйнувань і ліквідацію наслідків прильотів дізнаємося у речниці Київської міської адміністрації Катерини Поп. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть докладніше про наслідки російських атак. Чи є оновлена інформація про кількість загиблих і поранених? Чи є серед них важкі?
Стосовно наслідків атак, попередньо найбільше ворог влучав по цивільній інфраструктурі столиці. Широкий спектр засобів враження був ним використаний. Це ударні дрони, крилаті, балістичні ракети та аеробалістичні ракети виду «Кінжал». Стосовно поранених, то чотирнадцять осіб моментом на зараз, але штаби розгорнуті на місцях. В двох районах, Печерський та Дніпровський, де найбільше постраждала цивільна інфраструктура, люди можуть звертатись самозверненнями до штабів, і кількість постраждалих може збільшуватись протягом дня. На жаль, відомо про шестеро загиблих. Також із постраждалих семеро госпіталізовано, і серед постраждалих є хлопчик, якому всього-навсього сім років. Стосовно постраждалих, це, напевно, вся інформація станом на даний час.
Розкажіть докладніше, чи це вже остаточні результати щодо загиблих, тому що у Святошинському районі проводили роботи, Де Ес Ен Ес повідомили, що вже їх завершили. Я так розумію, що немає повідомлень щодо того, що шукають під завалами людей. Чи, можливо, є повідомлення про зниклих безвісти? Яка інформація у вас?
У Святошинському районі був удар по цивільному підприємству, по логістичній базі, по цивільному підприємству. І наразі інформація про саме чотирьох загиблих із Святошинського району. Роботи там на даний час завершились, тому що, швидше за все, кількість постраждалих саме в Святошинському районі збільшена не буде.
За результатами сьогоднішніх руйнувань, скільки людей потребують відселення, в яких районах і чи є, власне, місця для цього в області та місті?
Поки що люди фіксують заяви, звернення. Найбільше постраждала житлова забудова в Печерському районі, як я вже згадувала, та в Дніпровському. Станом на зараз таких заяв поки що не зафіксували, але протягом дня вони будуть надходити, і ми зможемо вам оперативно про це відповісти вже трошки пізніше, коли люди звернуться щодо необхідності відселення. Але для всіх гуманітарні штаби працюють, для всіх передбачено, хто звертається, за мож-, за необхідністю відселення і не може проживати в своїх квартирах. Для всіх них передбачена також матеріальна допомога в розмірі сорок тисяч гривень на відселення та щомісячна компенсація оренди житла.
Сьогодні у соцмережах поширювали відео, як жителі не пускають матір з дитиною в укриття. Такі випадки, на жаль, не поодинокі. Які дії вчиняє ка ем ве а, щоб запобігти таким порушенням?
Стосовно цієї ситуації вже з нею відпрацьовуємо з самого ранку. Як ви знаєте, укриття є різної форми власності, а також вони мають бути визнані укриттями і зафіксовані на відповідній мапі. Попередня інформація, що поліція по, саме по цьому випадку, який здобув, набув суспільного розголосу, почала перевірку. Працівники патрульної поліції на зв'язку з Київською міською військовою адміністрацією, вони прибули на місце, врегулювали конфлікт. Правоохоронці станом на зараз повідомили, що з'ясовують усі обставини інциденту, а також дають дію і оцінку, дають оцінку діям саме учасників цього конфлікту і перевіряється статус саме цього укриття. І тому також ми зможемо вам після того, як правоохоронні органи нададуть достовірну і цілком е, чітку інформацію по цьому випадку, ми зможемо повідомити. Але нагадуємо, що будь-яке укриття, яке ви рухаєтесь, воно має бути на мапі, щоб ви розуміли, що там є вільний доступ. І ще раз нагадуємо, що якщо це укриття зафіксовано на мапі укриттів, то жодний, жодний балансоутримувач не може заборонити доступ цивільному населенню до такого укриття.
Дякую вам за інформацію. Нагадую, що з нами наживо була Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації. Шестеро постраждалих, серед них двоє дітей та пошкоджені об'єкти енергетики. Такі наслідки ворожого удару по Одещині. На зараз в Одесі перебої з електропостачанням та опаленням. Докладніше про ситуацію там розпитаю в нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він з нами наживо. Андрію, вітаю. Розповідай, що у вас відбувається.
Вітаю, Лілія. Вчора ввечері протягом ночі та зранку ворог продовжував тероризувати Одещину ударними безпілотниками. А насамперед атаки були спрямовані саме на Одесу та прилеглі населені пункти, а ціллю, як і раніше, були об'єкти енергетичної та портової інфраструктури. Через падіння уламків безпілотників поранення дістали шестеро людей, серед них двоє дітей. Це тринадцятирічні хлопчики. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, усім постраждалим вже надано медичну допомогу. Що стосується об'єктів енергетики, то через обстріли а, вони також частково вони зазнали також пошкоджень, там виникли масштабні пожежі. Тож в Одесі зараз перебої з електропостачанням, а в деяких районах немає і опалення. І ось за останньою інформацією, як щойно повідомили енергетики, станом на зараз в Одесі без електропостачання залишається понад двадцять тисяч сімей.
З огляду на ситуацію, міська влада вирішила, що сьогодні частина шкіл Приморського та Пересипського району будуть працювати в онлайн форматі. До того ж, в Одесі частково не функціонує електротранспорт, тому у місті організували роботу, вивели на дороги соціальні автобуси та маршрутні таксі. Також у міськраді нагадують, що у місті працюють пункти незламності, де можна підзарядити гаджети та отримати іншу допомогу у разі потреби. Ось така інформація станом на зараз з Одеси. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Про безпекову та енергетичну ситуацію на Одещині нам розповів Андрій Анастасов. Балістичні, аеробалістичні, крилаті ракети, а також ударні дрони. Для ударів по Україні росіяни задіяли широкий спектр різної зброї. Більше подробиць дізнаємося у речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Він з нами наживо. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, розкажіть докладніше, які засоби ураження і в якій кількості сьогодні запустив ворог по Україні і, власне, які цілі переслідував.
Буквально щойно, щойно ми опублікували на наших ресурсах в мережі, в соцмережах і на, на Фейсбуку, на Телеграмі статистику цієї ночі та попередні дані, нагадую ще раз, станом на десяту годину. Можливо, ще плюс-мінус якісь цифри будуть уточнюватись, але загалом ситуація от така. Сьогодні непроста ніч видалась для сил оборони. Працювали доволі таки напружено, практично всю ніч. Ви бачите, що дрони почали атакувати уже, так вони фактично цілодобово атакують, ну, щоправда, вночі ці удари йдуть більш такими насиченими, масованими. І мали ми ракетні атаки двома хвилями, скажімо так, і з застосуванням аеробалістичних ракет Х сорок сім два «Кинжал», також балістика застосовувалась, також і крилаті ракети, як морського, так і наземного базування. Загалом бачили двадцять дві ракети і понад чотириста шістдесят безпілотників. Одразу скажу, що протиповітряна оборона впоралась сьогодні непогано із завданнями, які ставили, ставило військове керівництво. Командувач повітряних сил відзначив багатьох, хто сьогодні показав гарний результат. Це і безпілотна, зенітні дрони сьогодні непоганий дали результат. Також пілотована авіація, особливо армійська авіація, сьогодні мають гарні результати, військово-морські сили. Ну і всі решта, хто долучився, це і РЕБ, і мобільні вогневі групи. Якщо так говорити про напрямки, давайте удару поговоримо, тому що Одеса була під серйозним ударом, дуже багата, велика кількість безпілотників саме з акваторії Чорного моря полетіло в напрямку цього регіону. Ну і Чернігівщина теж буквально вся була в червоному кольорах, як то кажуть, в маркерах, якщо на радарах дивитися, це на моніторах маю на увазі. Дуже багато безпілотників йшло саме через цю область, також Сумська область і інші регіони. Ну, зрозуміло, що чотириста, понад чотириста шістдесят безпілотників – це, ну, дуже і дуже велика цифра, і тут має мати місце вже робота всіх складових сил оборони, хто працює по небу, хто управляє, взаємодія і так далі, і так далі. Тому що багато засобів застосовується, я їх щойно перелічив, це від авіації і закінчуючи мобільно-вогневими групами, усі, хто боронить небо сьогодні, це різні складові сил, сил оборони. А власне, керує протиповітряною обороною, звісно, командувач повітряних сил, і е, ці, ці результати, власне, показуємо теж ми на наших соцмережах фактично кожний день, кожного ранку. От, власне, що ще можна додати, мабуть, е, як особливість атаки, ну, хоча це вже і не є особливістю, це проліт Б П Л А ворожих, так, російських Б П Л А, треба говорити, що російські саме Б П Л А, не вкотре порушують, власне, кордони інших держав, це і Молдова, і Румунія сьогодні. Я думаю, будуть там вже коментувати румунська сторона, чи задіювала вона свої сили для того, щоб вона завжди, завжди роблять це країни, щоб убезпечити своїх громадян від нашестя російських дронів.
Напередодні Росія піднімала Міг тридцять один К, що є носієм ракет «Кинджал», викликавши повітряну тривогу по всій Україні. Авіаексперти висловили припущення, що це може бути частиною випробувань модернізованої ракети або місією для збору розвідданих перед новими атаками. Який висновок зробили ви після сьогоднішньої атаки?
Висновки робити ми не можемо так рано, тому що все потребує ретельного дослідження, є відповідні фахівці, які це досліджують. Повітряні сили мають зробити те, що робили сьогодні, це збити якомога більше засобів, і крилатих ракет, і балістики. Сьогодні, до речі, три балістичні ракети було, які прямували, власне, на напрямку столиці, було збито. Зрозуміло, чим вони збиваються. Системи Петріот відпрацювали сьогодні саме по, по Іскандер-М бездоганно. Ну, де, також є перехоплення кінжала одного. Ну, по решта ракет, які, власне, не попали в статистику збитих, так, ну, не всі досягли своїх цілей, скажімо так, але ми не будемо зайву інформацію зараз надавати ворогу. Е, ситуація по цих ракетах уточнюється, скажімо так.
Дякую вам за інформацію. Нагадаю, з нами наживо був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. А я ще зазначу щодо статистики, озвучу її повітряні сили публікували, пан Ігнат не назвав, тож назву. чотириста тридцять вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед Гербера» було випущено, одна аеробалістична ракета Х сорок сім М два «Кинджал», п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», п'ять крилатих ракет «Калібр» і три балістичні ракети «Іскандер-М» сьогодні атакували Україну.
І, і це було знищено. Подавлено чотириста п'ятдесят дві повітряні цілі. З всього чотирьохсот п'ятдесяти двох цілей противника. Е, йдемо далі до інших новин. одинадцять людей поранено на Дніпропетровщині через російські удари за останню добу. Під обстрілами були Павлоград та Нікопольщина. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Що відомо про стан потерпілих та які загалом наслідки?
Вітаю, Лілія. Ворог вдарив ударним дроном по Павлограду. Поранень зазнали шестеро місцевих, з них троє у стані середньої тяжкості. Понівечені адмінбудівлі та одне з підприємств зо півтора десятка автомобілів пошкоджені, ще чотири знищені вщент. Через атаку по Нікопольщині поранено п'ятьох людей. Чоловіка госпіталізували. Решта лікуватиметься амбулаторно. Армія Російської Федерації була F P V-дронами та артилерією. Потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджені інфраструктура, коледж, адмінбудівля, дев'ять багатоквартирних будинків, А З С, техніка, також лінії електропередачі обірвані через обстріли. Також за ніч район зазнав понад пів, півсотні ударів. Зараз теж триває загроза обстрілу. Населення просить бути максимально обережними. Вночі під атаку Б П Л А була і Нікоп... Синельниківщина, перепрошую, а саме Миколаївська громада, понівечена інфраструктура, минулося без постраждалих. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині.